Показую самий дешевий набір, на якому можна зробити собі інтернет. Набір називається Борохвоне, він же Борофон. Тут входить павербанк 30 Борофон. Сюди входить зарядне Борофон. Сюди входить лампа, щоб видно було, куди провода сувати. Не Борофон, просто лампа, яка працює від USB і світить як світильник. Сюди входить дополнительний ліхтар, щоб жіночка держала, поки ти всуваєш кабеля для інтернету. І сюди ж входять кабелі для інтернету на 9 і на 12 вольт. В наборі, щоб все зробити для інтернету. Хочеш, якщо дуже сильно потужні там у вас якісь роутери або що, то бажано ще от дополнительний павербанк мати. Якщо потягне обоє, вообще прекрасно. В мене лично тягне обоє приладів одночасно цей павербанк. І коробочку, і роутер. Все залежить від техніки. А там дивіться на ваші характеристики. Якщо понакупляєте дорогих роутерів мощних, тоді беріть більшої мощності. Якщо ти годів 3-4 назад купляли, то воно потягне. Ах да, оцей на інтернет не тестували, но приблизно десь часов 18-20 він должен тащить на інтернеті. Ціна набору 1388.